Закарпатський обласний контактний центр працює близько двох з половиною років, основним із завданням якого є забезпечення оперативного розгляду звернень громадян, які подаються громадянами, підприємствами, установами, організаціями або ж органами місцевого самоврядування за єдиним телефонним номером або через інтернет. З метою спрощення умов подання звернень заявників та підвищення оперативності їх розгляду почали використовуватись такі інформаційно-комунікаційні технології, як гарячі лінії. Одним з таких найперших, найпотужніших комунікаторів влади і громадян для мешканців Закарпатської області стала урядова гаряча лінія. Вона працює близько семи років. Звернення, які надходять на урядову гарячу лінію, за рік перевищує мільйона звернень. Однак вже в дві тисячі одинадцятому році схваленням концепції створення національної системи опрацювання звернень до органів виконавчої влади, одним з завданням якого було утворити регіональні контактні центри. Отож, на сьогоднішній день в Україні діють та працюють успішно вісімнадцять обласних контактних центрів, а також контактний центр міста Києва. Тим не менше, в шести областях нашої країни контактні центри залишаються нествореними. Одним із завдань було утворити регіональні контактні центри та на базі цих регіональних контактних центрів запровадити обласні гарячі лінії. Обласна гаряча лінія Закарпаття почала працювати в вересні дві тисячі тринадцятого року, тож календарно маємо два роки. Всі звернення приймаються фахівцями контактного центру за єдиним безкоштовним номером гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот один чотири вісім чотири. Контактний центр працює ці, щоденно з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години. Якщо заявник звертається в поза робочий час, він має право залишити своє звернення на автовідповідачі. За такими дзвінками фахівці контактного центру в робочий вже час здійснюють зворотній зв'язок, тобто перетелефоновують і з'ясовують, з якого приводу зверталася людина. Також в центрі забезпечена можливість одночасного прийняття дзвінків двома фахівцями. При потребі, якщо кількість звернень буде збільшуватись, є можливість ще одного залучення працівника.
Ну, у мене є для прикладу реєстраційно-облікова карточка нашого центру, по якому, власне, і здійснюється реєстрація звернення. Ну, тобто кожному зверненню присвоюється реєстраційний індекс, зазначається прізвище, ім'я по батькові заявника, зазначається його е, адреса для кореспонденції, відповідно, номер телефона. Також ми визначаємо за віком, за соціальним станом, за категорією заявника, який звернулися. Також зазначається вид питання, підвид питання, зазначається, кому надсилається це звернення, стисло зазначається сам зміст звернення, відповідно, і кому воно надсилається для розгляду. Відразу відбувається реєстрація цього звернення і також надсилання відповідному органу виконавчої влади.